Протягом двох тижнів не виходили. Сьогодні накопилося дуже багато запитань. Готовий відповідати на ті запитання, які були поставлені перед анонсом і будуть протягом прямого ефіру. Готовий відповісти. Коротко доповім про стан справ в місті, можливо, відповім вже на деякі запитання при своїй доповіді. У нас сьогодні тема, топ-тема місяця, скажімо так, повірка лічильників по нашому водопостачальному підприємству ка пе «Водгео». Хотів би відповісти, протягом двох років, напевно, кожен отримав квитанцію на сплату послуг водопостачання та водовідведення, де зазначалося, що потрібно здійснити повірку водо-, водяного лічильника. Дійсно, у нас вийшов в квітні місяці постанова Кабінету міністрів, яка відмінила е, після опалювального сезону, що призупиняється повірка лічильників. Тому з першого липня всі абоненти не тільки в Смілі, це розпорядчий документ не Смілянського виконавчого комітету, не міської ради, не розпорядження міського голови, а постанова Кабінету міністрів, всі повинні пройти повірку лічильників, в яких вона закінчилася. Повірку лічильників можна пройти декількома методами. Це визиваються організації, які можуть пройти повірку, провести повірку лічильників у вас безпосередньо в квартирі або в будинку, без розпломбування і опломбування лічильників. Це можна визвати водоканал, який розпломбує лічильник, встановити новий лічильник, відвести в Черкаси метрологію. Дуже багато методів. На ці запитання вам може відповісти абонентський відділ ка пе «Водгео» відповідно до телефонів або безпосередньо в касах ка пе «Водгео». Люди переживають за те, що буде нараховуватися по нормі. Нагадаю, що в нас норма діє на сьогоднішній день більше семи метрів кубічних на одну особу. Я хочу всіх запевнити, що нарахування буде здійснено не по нормі, а буде здійснено згідно середніх фактичних, фактичного споживання за дванадцять місяців минулого року, чи не минулого року, а попередніх дванадцяти місяців до дня повірки або до дня прийомки лічильника ка пе «Водгео». Тому не переживайте, по нормі ніхто не буде здійснювати. Було запитання з приводу того, чому зменшилася норма. Даю відповідь, норма не переглядалася, не знаю скільки років, мені ка пе «Водгео» уточнить. Ми поступово, планомірно наводимо порядки у всьому, в тому числі на комунальному підприємстві «Водгео». Хотів би доповісти коротко про роботу ка пе «Водгео». Дійсно, ми розробили норму споживання питної води, яка повинна розроблятися щорічно, раз у три роки. Протягом десятиліття, напевно, вона не розроблялася, ця норма споживання. Ми на сьогоднішній день провели ці розрахунки, замовили відповідний інститут. Норма споживання вираховується, чим більше абонентів з лічильниками, тим менша норма споживання, звичайно, для абонентів без лічильника. Нагадаю, що у нас більше дев'яноста відсотків абонентів мають лічильники, тому норма застосовується не до всіх. Вона дійсно зменшується в два рази, ця норма. На наступному засіданні, черговому засіданні виконавчого комітету ми будемо затверджувати норму споживання води, вона буде складати більше трьох метрів кубічних, не сім уже.
Тому ці розрахунки здійснені не комунальним підприємством, не виконавчим комітетом, а відповідною е, проєктною організацією, проєктним інститутом, сказав би так, е, пройшли екологічну експертизу, всі відповідні експертизи будуть затверджені рішенням виконавчого комітету. Тому переживати, що буде застосована норма в липні до того чи іншого абонента, я б не переживав би, але ми повинні виконувати розпорядчі документи держави, нормативні документи держави про те, що повірка лічильників повинна здійснюватися. Тому, будь ласка, звертайтеся до ліцензійних відповідних організацій. Страшного тут нічого немає. Протягом дванадцяти місяців попередніх, я думаю, споживання у всіх було плюс-мінус однакове, тому ка пе «Водгео» буде нараховувати згідно середнього споживання. З приводу водоканала, що ми провели, які роботи, ну, я хотів би зазначити, що є в нас два дійсно комунальних підприємства, це ес ка пе «Водгео» і ка пе «Водгео». У двадцятому році, коли ми прийшли, наша каденція прийшла в ці кабінети, скажімо так, ми дійсно створили нове підприємство, тому що старе підприємство ка пе «Водгео» перебувало в стадії банкрутства, і воно на сьогоднішній день перебуває в стадії санації. Ми його тримаємо, тому що ми оформлюємо всі відповідні ліцензійні документи на нове підприємство ка пе «Водгео». Дане підприємство було заборгованістю перед державою. Нагадаю всім, якщо хтось забув, більше сорока мільйонів гривень тільки з податку на додану вартість, це податок пе де ве. На сьогоднішній день підприємство перебуває в стадії санації. Ми дійсно створюємо нове підприємство. Те, що там є і там директор, і там директор, воно абсолютно один одному не мішає і не заважає. Витрати, да, дійсно, можливо, трішки більше, тому що ми проводимо відповідну роботу по створенню цього нового підприємства, по оформленню дозвільних документів. Але сьогодні нагадаю, що якщо згадати три роки тому назад, у нас були проблеми з водопостачанням, вони були, у нас були проблеми з технікою, у нас були проблеми з втратами. На сьогоднішній день я з певністю кажу, що у нас зменшилися втрати. Я з певністю хочу сказати, що у нас зменшилося енергоспоживання по водопостачальному підприємству, хоч і споживання, і видобуток води збільшився, але енергоспоживання, якщо в кіловатному виразі взяти, у нас зменшилося по комунальному підприємству «Водгео». Робота проводиться. Ми бачимо, що сьогодні підприємство самостійно виконує дуже великий спектр робіт. У нас немає таких поривів, як раніше були, які не усувалися протягом тижня, двох, трьох. Сьогодні підприємство усуває ці пориви протягом доби. Звичайно, мережі у нас дуже старі, але ми дуже-дуже багато робить комунальне підприємство і власними силами, і наша міська рада, депутатський корпус допомагає підприємству. На цьому підприємстві закуплені дуже багато насосного обладнання, техніка і багато чого іншого. Сьогодні у нас стабілізувалася система подачі води по місту. У нас немає, скажімо так, ну, незадоволених людей. У нас цілодобове водопостачання. Це зв'язано, звичайно, з літнім періодом. У нас були проблеми в минулому місяці протягом двох тижнів. Ми обмежували деякі мікрорайони по водопостачанню в нічний період. Але на сьогоднішній день цілодобове водопостачання подається. Питань і проблем, які були в двадцятому, дев'ятнадцятому, вісімнадцятому році, у нас немає. І е, хочу зазначити, що три місяці чи чотири місяці тому назад ми дійсно зробили цілодобове водопостачання води по всьому місту. Тому по Водгео коротко е, доповів про стан справ. Тепер, що хочеться сказати, е, крім того, на Водгео ми на цьому тижні отримали генератори надпотужні від наших партнерів. Це за сприяння обласної військової адміністрації, районної військової адміністрації, міжнародних донорів. Ми отримали три генератори. Ще у нас очікуємо протягом цього місяця отримати ще декілька генераторів. Вчора була проведена нарада, так як я і обіцяв, це з нашою ТЕЦ, ТОВ «Сміла Енергопромтранс» з нашими енергетиками. Зараз технічно приймається рішення, як ми будемо проходити зиму в разі блекауту. Можливо, цей генератор один із буде постачати електроенергію на нашу ТЕЦ, щоб забезпечити об'єкти критичної інфраструктури. Я думаю, протягом тижня-двох ми приймемо технічне рішення і вже влітку матимемо технічну можливість, технічне оснащення, щоб нам пережити зиму без якихось ексцесів і екстремальних ситуацій. Тому, як кажуть в народі, готуй сані влітку, тому ми зараз готуємося до зими вже на сьогодні. В тому числі і теплопостачальне підприємство, ми на більшість котелень вже закупили автономні е, системи електроживлення, це генератори. Ну, а тому будемо сподіватися, що у нас все буде мирно, все добре і, е, звичайно, сподіваємося на перемогу, але на всяк випадок готуємося до можливого відключення електроенергії. Щодо роботи ес ка пе «Комунальник» <clears throat> і ремонту асфальтобетонного покриття, хлопці підприємства щоденно здійснюють усунення аварійної ямковості. Сьогодні працюють по вулицям міста, закінчили мікрорайон «Центр», там, де можливо було це зробити. Сьогодні перейшли на мікрорайон «Машбуд». Було запитання з приводу вулиці Віри Гордієнко, що в минулому році обіцяли. Обов'язково, як дійдемо до того мікрорайону, обов'язково будемо заходити. Дуже багато заявок по вулицям. Ми заходимо зараз на такі вулиці, на яких не здійснювався ремонт протягом тридцяти, двадцяти, двадцяти п'яти років. Це і вулиця Артема, і вулиця Мічуріна. Вчора, позавчора працювали на вулиці Надії Крупської. Далі підемо на вулиці першого грудня, на вулицю Тімірязєва, на вулиці, і вулиці мікрорайону Машбуд обійдемо, і потім перейдемо вже в мікрорайон радіоприладного заводу і інші мікрорайони нашого міста. Тому коротко, сміття вивозиться вчасно, нарікань, запитань немає, зовнішнє освітлення у нас працює, нагадувати не буду, до комендантської години. Тому коротко доповів про стан справ, які в місті. Готовий відповідати на запитання. Перше запитання, яке було під прямим ефіром, це ремонт дороги Н нуль один. Напевно, в двадцяте чи в двадцять п'яте вже буду відповідати. Замовником даних робіт є Департамент капбудівництва обласної військової адміністрації. Дійсно, ця програма була «Велике будівництво» під егідою нашого президента Володимира Олександровича Зеленського. Ми, на жаль, не можемо використовувати кошти, на жаль, не можемо робити якісь роботи по Н нуль один, тому у нас і бордюрний камінь лежить в центральній частині міста, недороблені тротуари в мікрорайоні Загребля, недороблено асфальтобетонне покриття і багато-багато чого іншого. Ми сподіваємося все ж таки, що відновиться велике будівництво у нас в країні і, зокрема, в нашому місті. По моїй інформації, буквально на цьому тижні був проведений тендерні закупівлі департаменту будівництва по ремонту Н нуль один. Сьогодні розглядається переможець. Коли буде визначений переможець і в разі фінансування, знову ж таки, з державного бюджету, нагадаю, що, здається, щоб не помилитися, більше трьохсот мільйонів вартує цей проєкт. Бюджет нашого міста складає всього-навсього чотириста мільйонів, тому за кошти міського бюджету, на жаль, ми виконати ці роботи не можемо. Будемо сподіватися на відновлення програми «Велике будівництво» по всій країні, в тому числі і в нашому місті. По е, вивіз сміття по вулиці Молодогвардійська було запитання. Запитання прийнято, але на майбутнє просто хочу вам е, нагадати, що ви можете з даними запитаннями звертатися до С К П «Комунальник». Хлопці будуть реагувати відповідно, відповідно е, вивозити сміття. Ну, є запитання, як там в березі створилося те гілля, сміття, ну то таке вже, як воно там створилося, але е, те, що ви зверталися в управління житлово-комунального господарства, і управління житлово-комунального господарства ніяк не реагує, підняли всі заяви, заяви даної такої не було. Тому, будь ласка, дзвоніть е, диспетчеру С К П «Комунальник» і відповідно будуть прийматися рішення. Е, уже це питання прийнято. Я думаю, що протягом цього тижня, максимум на наступному, буде вивезено це сміття. З приводу запитання кошториси по водоканалу оприлюднити, ви можете звернутися до комунального підприємства, воно вам надасть <clears throat> відповідні відповіді на ваші запитання. Я не розумію, що таке кошториси по витратам. У нас на сайті міської ради оприлюднені фінансові плани, оприлюднені звіти. Можете ознайомитися, якщо недостатньо вам цієї інформації, безпосередньо в К П «Водгео» звертайтеся, вам будуть надавати відповіді. З приводу ділянки на мікрорайоні Шевченка, яка огорожена, вже не перший раз це запитання, ми дійсно зв'язалися з власником. Власник обіцяє, що вже протягом цього року розпочнеться там будівництво <clears throat> якогось там торгового центру чи магазину, тому буде там приведено <clears throat> відповідний порядок. З приводу законопроекту було звернення, ну ми ж не Верховна Рада, щоб приймати законопроекти, тому навіть на це запитання відповідати не буду. Пільговий проїзд, дійсно карантин відмінений, але пільговим проїздом у нас в місті будуть користуватися, ще раз наголошу, ті категорії громадян, які визначені законом. Те, що е, шість чи сім категорій громадян, які користувалися, вони мають право користуватися пільговим проїздом і будуть користуватися і надалі. Всі пенсіонери, <clears throat> на жаль, пільговим проїздом користуватися не будуть, тому що Немає прямої норми законодавства і прямої вказівки на органи місцевого самоврядування всім надавати пільговий проїзд. Якщо буде всім пільговий проїзд, тоді я не знаю, за який кошт у нас будуть ремонтуватися дороги, будуть ремонтуватися тротуари і благоустрій здійснюватися нашого міста. Багато запитань з приводу автобусів.
Номер п'ять ось я якраз написала. Чи можуть повернути його?
Номер п'ять, чи можуть повернути? Ну, запишу запитання, не готовий відповісти. Номер п'ять автобуса. Було запитання додати тридцяті автобуси в вихідні дні. Тепер людина пише, в вихідні додали, а в будні немає. Ну, чесно, ну, ми не можемо підлаштуватися під кожного громадянина, і так само і перевізник комусь влаштовує в вихідні, комусь влаштовує в будні. Той графік, який на сьогодні діє, немає критичної якоїсь ситуації, кудись доїхати або кудись не доїхати. Дійсно додали тридцятий номер маршруту і в вихідні дні, і в вечірні часи. Тому підлаштовуватися під кожну людину, вихідні тепер убавте, а добавте в будні. Ну, на жаль, не будемо ми цього робити. Ну, сьогодні діє графік той, який діє.
Там Загребля дуже страждає, мікрорайон Кут, що у них немає після робочого часу, після
По Загреблі і по мікрорайону Кут запитання приймається, воно вже не перший раз. Дійсно розумію, що до лікарні тяжко доїхати, і з лікарні тяжко доїхати. Сьогодні дам доручення відповідним службам пропрацювати з перевізниками дане питання, щоб нам хоча б в вечірній час могли доїхати з Загреблі на Загреблю і відповідно в Гречківку пропрацюємо дане питання. Але хочу наголосити, що у нас в кінці дві тисячі двадцять третього року закінчуються договори з перевізниками, будуть розроблені нові маршрути, будуть розроблені новий тендер. Тому у дві тисячі двадцять третьому році в кінці, я думаю, ми проведемо конкурс на визначення переможців по перевезенню. Я думаю, що ми пропишемо всі умови, які бажають перш за все громадяни, це і Кут, і Загребля, і багато чого іншого. І вже в дві тисячі двадцять четвертому році я сподіваюся, що ситуація у нас з перевезеннями стабілізується, але наголошу, що у нас в країні діє воєнний стан, тому це форс-мажорні обставини, які сьогодні вважаються по договору перевезення. Розумію і перевізників, тому що вони займаються дуже багатьма <clears throat> справами і надають допомогу в перевезенні багатьох людей, не буду наголошувати яких, і допомагають і Збройним силам України, і багато-багато в чому. Тому на сьогоднішній день в нашому місті не сама гірша ситуація в країні, тому, будь ласка, давайте всі якось перетерпимо. Транспорт є, транспорт рухається. Якщо згадати рік тому назад, то ситуація на сьогоднішній день набагато краща, ніж рік тому назад. Тому, будь ласка, просив би всіх толерантності і терпіння в цьому питанні. <clears throat> З приводу знаків на Трипільська запитання прийнято, не готовий відповісти, тому що запитання поставлено, як на мене, некоректне. Вулиця Трипільська в напрямку Трипільська, Уманська в напрямку Незалежності. Чесно, не розумію рух вантажному транспорту.
Там стояли знаки заборона вантажного руху, бо там дитячий майданчик.
Куди? Куди?
Саме по Трипільській від Незалежності до перехрестя з Уманської. Його збили.
Його збили. Тоді запитання при...
Угу. А, дру- а з другого боку він чи заріс е, деревом, чи щось таке, його погано видно.
прийнято запитання. Сьогодні виїдуть управління житлово-комунального господарства, обстежать дану ділянку, тому що не готові відповісти. І е, дитячий майданчик по вулиці Трипільська, е, дитячий майданчик по вулиці Трипільська. Е, наголошу, що сьогодні е, підрядник вже поїхав рахувати дефектні акти. Я думаю, найближчим часом так, дійсно ми його там тихенько відремонтували, спокійно. Те, що було вже дефекти, які там нагальні були, а сьогодні зробимо дефектні акти і спробуємо його відремонтувати, в той, привести хоча б в той стан, який він був, і щоб він слугував дітям даного мікрорайону. Так, які запитання ще? Фури з лісом.
Фури з лісом, да.
Фури з лісом, да. Якраз ми дійшли до цього запитання. У нас на сьогоднішній день розроблена проєктно-кошторисна документація, яка пройшла проїзд. Сьогодні оголошені е, тендерні торги на закупівлю, на ремонт, вірніше капітальний ремонт даної ділянки дороги. Е, В проєкті передбачено обмеження, е, саме встановлення рамки на даній ділянці дороги для того, щоб обмежити проїзд фурам на даній ділянці дорозі. Тому, я думаю, після проведення всіх закупівель, після виконання робіт з капітального ремонту асфальтобетонного покриття по цьому проїзду від вулиці Богдана Хмельницького до вулиці Громова, ми встановимо цю рамку, встановимо відповідні знаки, і я думаю, що найближчим часом ми вже усунемо і <clears throat> це питання зніметься з порядку денного і з розгляду. Ремонт вулиці Віри Гордієнко. У нас тут багато запитань з приводу ремонтів. Я розумію, що кожен хоче ремонт на своїй вулиці. Вулиця Віри Гордієнко, ремонт дороги в цьому році не буде, тому що вулиця велика, коштів, на жаль, немає. Вулиця Ржевська, ремонт не буде. Вулиця Івана Франка, ремонт не буде. Я вже наголошував це не один раз. Ті вулиці, які ми запланували, дай Бог, щоб ми виконали в цьому році. Вулиця Захисників України зараз виготовлена вже проєктно-кошторисна документація, проходить державну експертизу. Сподіваємося, що державну експертизу пройде. Кошти в міському бюджеті на дану вулицю заплановані, на всю ділянку даної вулиці, починаючи від вулиці Богдана Хмельницького і до вулиці Кременчуцька. Я сподіваюся, що в цьому році ми обов'язково зробимо вулицю Захисників України, тому що вона в неналежному стані. З приводу вулиці <clears throat> Героїв Небесної Сотні хотів би відповісти, що дана ділянка дороги чи дана вулиця буде робитися не повністю, а близько трьохсот метрів ми відремонтуємо. Це від вулиці Ротондівської і триста метрів по вулиці, там, де проблемна ділянка, там, де бруківка. Ми ремонтувати дану вулицю не будемо. Сподіваємося усунути ті недоліки по Небесній Сотні, які на сьогоднішній день є. Видаляються дерева по вулиці Небесній Сотні, поясню чому, тому що плануємо також зробити тротуар на даній ділянці. Для того, щоб зробити тротуар з плитки, нам потрібно видалити дерева. По вулиці Орлова <clears throat> було запитання з приводу водовідведення. Буквально вчора виїздив, говорив з підрядниками, там е, зроблені <clears throat> уклони, <clears throat> вода і горизонтальні, і вертикальні. Вода буде е, відводитися на вулицю Соборну, тому я сподіваюся, що там буде зроблений порядок. Буквально завтра ми буд-, я сподіваюся, що ми вже будемо робити там укладку з Ч П Есом. І в вихідні дні, якщо нам дозволить погода, якщо не дозволить, то з понеділка буде вже е, наноситися, чи вірніше ремонтуватися асфальтобетонним покриттям. Асфальтобетонне покриття буде укладатися по вулиці Орлова. Е, ми сьогодні розпочали, е, чи на цьому тижні, вже підготовчі роботи по ремонту, це від центральної площі і до, скажімо так, до набережної. Проведемо дану ділянку дороги. Після цього, після підготовчих робіт, будемо приступати до виконання робіт по вулиці Богдана Хмельницького, підготовчих робіт по укладенню тротуару і ремонту, чи вірніше реконструкції нашого бульвару по вулиці Богдана Хмельницького. В принципі, на всі питання відповів. А ще було запитання з приводу мікрорайон Гора, підсипки на наступному тижні. У нас управління житлово-комунального господарства спільно з С К П «Комунальник» приступає до підсипки мікрорайону Гора. Дійсно, на цьому тижні позавчора відбувся сильна злива. Дійсно, планували, це саме проблемний мікрорайон з приводу доріг, тому що <clears throat> так географічно склалося, що дороги всі вимиває. Тому на наступному тижні ми проведемо, можливо, не всі вулиці, можливо, не в тому обсязі. Сьогодні вже закуплена суміш, сьогодні вже закуплена щебеневе щебінь для підсипки доріг по мікрорайону Гора, тому на наступному тижні ці роботи будуть розпочаті, я сподіваюся, що будуть проведені в найкоротший термін.
Про вулицю Ватутіна ще питають.
Що?
Ремонт. Вона периферійна вулиця, да, чи там.
Записано. Я в курсі. За вулицю Ватутіна, нагадаю, ми закінчимо мікрорайон Машбуд, перейдемо до Артема, вулиця Федорова, вулиця Ватутіна знаходиться, спускаємося з вулиці Соборної, це провулок Сріблянський, вулиця Сріблянська, вулиця Ватутіна. Це все одне і те саме, були вже запитання, я обіцяв людям, обов'язково зробимо усунення аварійної ямковості там, де можливо, там, де комунальник може зробити, обов'язково зайдемо на, на дану вулицю.
Пишуть, які плани стосовно безпритульних тварин і чи довго ще бродячі собаки по вулиці Богдана Хмельницького будуть нападати на людей?
Ну, у нас, дивіться, у нас проблема дійсно з бродячими тваринами, з безпритульними тваринами. Дійсно, не тільки на вулиці Богдана Хмельницького сорок років перемоги, мені сьогодні доповідають, ми активно над цим працюємо, але нам законодавство не дозволяє, чи вірніше дозволяє робити тільки один шлях – це стерилізація тварин, це влаштування притулку для тварин, будівництво притулку для тварин. На сьогоднішній день будівництво притулку для тварин, ну, я чесно, ми не прораховували, але я десь думаю і так гадаю, що будівництво і утримання його обійдеться близько десяти мільйонів гривень, щоб його побудувати і утримувати в рік, як мінімум. Я думаю, що це не першочергово. Нам сьогодні потрібно звертати увагу на людей, перш за все, а потім уже на тварин. Ми нічого не можемо з ними зробити, у нас закон не дозволяє нічого зробити, тільки відловлювати і стерилізувати. На сьогодні управління житлово-комунального господарства вже пропрацьовує з потенційними підрядниками, скажімо так, які можуть приїхати до нас в місто, відловити даних тварин, стерилізувати для початку. Ми щороку виділяємо кошти на стерилізацію тварин. Я дякую громадським волонтерським організаціям, які займаються даним питанням. У нас дві організації займаються даним питанням. Але, <clears throat> на жаль, ми нічого зробити не можемо. Сьогодні по сорок років перемоги, вчора інцидент, позавчора, щодня практично інциденти. <clears throat> Є, скажімо так, і ті люди, які пишуть потравіть, постріляйте, але це не гуманно. Ми розуміємо, що цього робити не можна згідно законодавства, тому шукаємо шляхи вирішення, але на сьогодні без будівництва притулку, на жаль, ну, швидко, якісно ми зробити цього не можемо. Тому прошу вибачення за те, що да, дійсно у нас в місті дуже багато безпритульних тварин, ми проводимо стерилізацію, але е, воно на сто відсотків не усуває дану проблему. Якщо немає більше запитань, я щиро вдячний кожному, <clears throat> хто приєднався до прямого ефіру. Я дякую за запитання. Готуйте запитання на наступний четвер, обов'язково будемо виходити. Я дякую кожному і кожній захисниці і захиснику нашої країни за безпечне наше місто, за мирне небо над нашою Смілою, над нашою Черкащиною. Я дякую волонтерському руху, який активно долучається. Я прошу всіх невпинно не втомлюватися, допомагати Збройним силам України, силам оборони. Я сподіваюся, я вірю в те, що перемога скоро буде за нами. Тому хлопцям терпіння, натхнення, перемоги нам всім. Все буде Україна. Слава Україні!